З першачків починається школа.
Ми перша сходинка в країну знань.
Добрий день, моя Україна, найкраща на світі земля. Зустрічайте любі нову зміну.
Ми нова шкільна сім'я.
Сім'я.
Йдемо у клас, щоб друзів там своїх.
Ми, вчителі, докладаємо багато зусиль, щоб кожна дитина відчувала себе щасливою.
Нехай кожен урок стане для вас захопливою пригодою.
Дзвоник лунає, час навчання починає. Шлях для вас буде пригода, а знання нагорода.
Ви
Третій клас вітає вас! Нехай дзвенить дзвіночок голосливий, хай срібний голос чують звідусіль. Нехай буде рік шкільний і мирний, і щасливий. Для цього докладімо всі зусиль.
А попереду знову навчання і твій веселий, дружний клас.
Бажаю труднощів не знати. Навчайтесь, мрійте, пізнавайте світ.
Першого тривога, школа, школа, школа.
Шкільне життя як цікавий серіал, але попкорну не потрібно. Пригоди починаються на уроці. Зйомки розпочато. Камера, мотор, четвертий клас.
В ефірі наш випускний сезон. Сценарій нашого уроку – навчатись, мріяти, радіти, вперед до великого фіналу.
Ласкаво просимо до четвертого класу. Тут ми розкриваємо свої таланти та підкорюємо нові вершини.
День знань об'єднує покоління і надихає нас бути сильними, бути гідними, бути українцями.
Бігло якось літо непомітно. Нас третій клас чекав не так привітно. Не було гомону учнівської родини, бо навчання почалось дистанційно. Мамо, нарешті я йду до школи.
Попри всі труднощі, попри війну, завдяки нашим захисникам ми все ж таки з цього року виходимо на навчання до школи. Я зичу всім учням, їх батькам мирного неба, днів без тривог, спокійних ночей, не тільки нових знань, але й нехай цей навчальний рік стане славетним завдяки нашій перемозі. Успіху всім і миру!
Школа, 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 ти чекала нас.
Сьогодні ми зробили важливий крок, стали учнями п'ятого класу.
Попереду нас чекає цікава подорож у світ пригод.
Вітаємо вас з Днем знань та початком навчального року!
Ми очима нас зустрічають.
Ось і ми вже стали шестикласниками. Бажаю всім цікавих уроків, нових друзів і легких домашніх завдань. Нехай кожен день приносить радість пізнання.
Нехай навчання буде захоплюючим, а клас як справжня родина, де панує дружба і підтримка.
Бажаю натхнення, терпіння та яскравих успіхів. Хай кожен урок приносить нові здобуття.
Дорогі колеги, нехай кожен урок вас надихає, а ваші учні приносять радість і результат.
Бажаю творчого натхнення, сил і визнання.
Нехай ваша праця завжди приносить тепло в серця.
Першого тривога, школа.
Мир! Перемога! Єдність!
До знань дороги, мов одна
Люба наша рідна гімназія дев'яносто шість. Вітаємо тебе з початком нового навчального року.
Ми будемо мандрувати цікавими стежинами знань.
Тому хочеться звернутися як до першокласників, так і до всіх учнів.
Так, будуть труднощі, але й будуть перемоги.
Успіхів кожному і кожній. Ми любимо тебе, наша гімназія дев'яносто шість.
З любов'ю, наші випускники!